Перше послання апостола Павла до коринтян, глава 14. Дбайте про любов, прагніть до духовного, особливо, щоби пророкувати. Якщо хто говорить мовами, той говорить не людям, а Богові, бо ніхто не розуміє, він же духом говорить таємне. А хто пророкує, той промовляє до людей для збудування, втіхи і розради. Хто говорить мовами, той збудовує себе, а хто пророкує, той збудовує церкву. Бажаю, щоб ви всі говорили мовами, але краще, щоби пророкували. Адже той більший, хто пророкує, ніж той, хто говорить мовами. Хіба що хтось пояснює, щоби церкві було на збудування. Тепер же, брати, коли прийду до вас і буду говорити мовами, то яку користь вам принесу, якщо не говоритиму вам або відкриттям, або знанням, або пророцтвом, або повчанням? Бо й бездушні речі, які видають звук, чи то сопілка, чи то арфа, якщо вони не звучать по-різному, то як зрозуміти, що грає або що звучить? Бо якщо й сурма дасть непевний звук, то хто готуватиметься до бою? Так і ви, якщо язиком не вимовите зрозумілого слова, то як дізнатися, про що йдеться? Ви будете говорити на вітер. Хоч справді є багато мов у світі, та жодна з них не без значення. Отже, якщо не розумію значення слів, то буду чужинцем для того, хто говорить, а той, хто промовляє, чужинцем для мене. Так само і ви, оскільки прагнете духовних дарів, просіть, щоб мати їх щедро на збудування церкви. Той, хто говорить мовами, нехай молиться, щоб умів пояснити. Адже коли молюся мовою, молиться мій дух, а мій розум без плоду. Як же тоді бути? Помолюся духом, помолюся і розумом, заспіваю духом, заспіваю і розумом. Бо коли благословляєш духом, то як після твоєї подяки скаже амінь той, хто є на місці простої людини? Адже не зрозуміє, що ти говориш. Ти добре дякуєш, але інший не будується.
Дякую Богові, що більше за всіх вас розмовляю мовами, але в церкві волію 5 слів сказати своїм розумом, щоб і інших навчити, ніж десятки тисяч слів незрозумілою мовою. Брати, не будьте дітьми розумом, будьте дітьми щодо зла, а розумом ставайте досконалими. В законі написано: іншими мовами й іншими вустами заговорю до цього народу, але й тоді вони мене не послухають, каже Господь. Тож мови є знаком не для вірних, а для невірних. Пророцтво ж не для невірних, а для вірних. Коли зійдеться вся церква разом, і всі говоритимуть мовами, а війдуть туди прості або невіруючі люди, то хіба вони не скажуть, що ви збожеволіли? Коли ж усі пророкують, а війде якийсь невіруючий або простий, то його всі звинуватять і всі засудять. Отже, приховане в його серці виявиться, він упаде ниць, поклониться Богові, заявляючи, що справді є Бог між вами. Як же тоді бути, брати, коли сходитеся, кожний з вас має псалом, має повчання, має мову, має відкриття, має пояснення, то все нехай служить на збудування. Якщо хто говорить мовою, говоріть по двоє або найбільше по троє, і то по черзі, а один нехай пояснює. Якщо ж не буде того, хто пояснює, нехай у церкві мовчить, а говорить собі та Богові. А пророки хай промовляють по двоє або по троє, а інші хай розмірковують. Коли ж іншому з тих, які сидять, буде відкриття, то першому слід замовкнути, бо всі можете один за одним пророкувати, щоб усі навчалися і всі втішалися. Адже духи пророків коряться пророкам, тому що Бог не є Богом безладдя, але миру, як і по всіх святих церквах, хай ваші жінки в церкві мовчать, бо їм не дозволяється говорити, а тільки коритися, як про це і закон каже.
Якщо ж хочуть чогось навчитися, хай удома запитують своїх чоловіків, бо не личить жінці в церкві говорити. Хіба від вас вийшло Боже Слово, чи прийшло воно до вас одних? Якщо хто вважає себе за пророка або за духовного, нехай розуміє, що оце пишу я вам, бо то Господня заповідь. Коли хто не розуміє, хай не розуміє. Тому, брати мої, майте ревність пророкувати та не забороняйте говорити мовами, але все нехай відбувається пристойно і організовано.